Всім привіт!
Привіт.
Сьогодні нарешті ми з новою книжечкою робимо такі невеличкі перерви через те, що в школі зайняті, був кінець якраз навчання, зараз нарешті March break, весняні канікули, то ми маємо трошки більше вільного часу. І сьогодні продовжуємо з новою електронною книжкою, якось там, наче нормально зайшла ця серія електронних книжок. І сьогодні у нас продовження серії книжок про родину кроликів. Книжка називається «Я люблю чистити зуби». Англійською як це буде?
I love to brush my teeth.
А, і дуже така повчальна тема, тому що діти дуже часто важко привчити дітей до чищення зубів щодня, кожного дня. І зараз з'ясуємо, чим ця історія закінчилась у родини кроликів. Тож переключаємось на монітор. Як завжди, я буду читати українською, Олег англійською, але порядок там у нас трошки інший буде, в залежності від того, як розташований текст на моніторі. Тому що ви бачите текст з картинками, а ми читаємо як за кадровим голосом. Тож переключаємось. Так, отже, починаємо читати нашу книжку. Називається «Я люблю чистити зуби».
I love to brush my teeth. Morning came, and the sun was shining in the faraway forest. There in a small house lived little bunny Jimmy with his parents and two older brothers.
Настав ранок, і промені сонця освітили далекий ліс. Там у невеличкій хатинці жило разом зі своїми батьками і двома старшими братиками крихітне кроленятко Джиммі.
Mom came into the room that Jimmy shared with his brothers.
Мама увійшла до кімнати Джиммі та його братів.
First she kissed the oldest brother, the older brother, who slept peacefully in his blue bed. Next she gave a kiss to the middle brother. He was still sleeping in his green bed.
Одразу вона поцілувала старшого брата, який спокійно спав у своєму блакитному ліжечку, потім середульшого брата, що спав у зеленому ліжечку.
Finally, Mom went to Jimmy's orange bed and gave him a kiss.
Нарешті мама пішла до помаранчевого ліжечка Джиммі та поцілувала його.
"Good morning, children," said Mom. "It's time to rise."
«Доброго ранку, дітки», – промовила вона, – «час прокидатися».
Getting out of bed, the oldest brother made his way to the bathroom.
Підвівшись із ліжечка, старший брат подався до ванної.
"Wow," he shouted. "I have a brand new toothbrush. It's blue, my favorite color. Thank you, Mom." He started to brush his teeth.
«Ова!» – вигукнув він, – «у мене новісінька зубна щітка, блакитна, це ж мій улюблений колір. Дякую, мамо». І він почистив, почав чистити зуби.
The middle brother followed him. "I have a new toothbrush as well, and mine is green," he exclaimed, and also began to brush his teeth.
Середульший брат поквапився за ним.
У мене теж нова зубна щітка, зелена, зрадів він і також узявся чистити зуби.
Jimmy got out of bed and walked slowly towards the bathroom. Why even bother brushing my teeth, he thought. My teeth are fine as they are.
Джиммі виліз із ліжка і повільно пішов до ванної. Навіщо взагалі чистити ті зуби, думав він. З моїми зубами і так все гаразд.
Look, Jimmy, said the older brother. You have a new toothbrush too. It's orange, just like your bed.
Поглянь но, Джиммі, сказав старший брат, у тебе теж нова зубна щіточка, помаранчева, як твоє ліжко.
So I have a new toothbrush. Big deal, Jimmy stood in, in, in front of the mirror, but he still didn't start brushing his teeth.
Пхе, нова зубна щітка, теж мені велике діло. Джиммі стояв перед дзеркалом, але він так і не почав чистити зуби.
Kids, hurry up. Breakfast is almost ready, they heard their mother's soft voice. As everyone finished brushing, uh, brushing their teeth.
Діти, покваптеся, сніданок майже готовий, почули вони ласкавий мамин голос. Всі вже почистили зуби?
I finished, answered the older brother, and ran out of the bathroom.
Я почистив, відповів старший брат і вибіг з ванної.
Me too, replied the middle brother. He ran after his brother to the kitchen.
І я, озвався середульший брат. Він побіг до кухні слідом за братом.
Mom, I finished brushing my teeth too, shouted Jimmy. He was just about to leave the bathroom when he heard a voice.
Мамо, я теж почистив зуби, гукнув Джиммі. Він саме збирався бігти з ванної, аж раптом почув голос.
It's not nice to lie, the voice said. You didn't brush your teeth.
Брехати недобре, мовив голос. Ти ж не чистив зуби.
Who said that? Asked Jimmy. He looked around in confusion.
Хто це сказав? Запитав Джиммі, розгублено озираючись довкола.
Frowning at him was his new orange toothbrush standing at the counter. He just couldn't believe his eyes or his ears.
З полички на нього суворо дивилась його нова помаранчева зубна щітка. Він просто не міг повірити ані власним очам, ані вухам.
A toothbrush can't talk, he said in a stunned voice.
Зубні щітки не розмовляють, сказав він приголомшено.
I sure can. I'm a magical toothbrush, said the toothbrush proudly. My job is to make everyone brush their teeth.
А я розмовляю, я чарівна зубна щітка, з гордістю відказала його співрозмовниця. Моя робота – слідкувати за тим, щоб всі-всі-всі чистили зуби.
Jimmy laughed in response. I didn't brush my teeth and nothing bad will nothing will bad happen. Nothing bad will happen to me.
Джиммі засміявся у відповідь. Я от не почистив зуби, і нічого поганого зі мною не сталося.
Look at yourself, the brush said. Your teeth are yellow and your breath smells terrible.
Та поглянь на себе, мовила щітка, зуби в тебе жовті, та й запах з рота жахливий.
That's not true, Brush. You're just making it up. Jimmy took the toothbrush and threw it far into the corner of the bathroom. Then he ran into the kitchen to have his breakfast.
Це неправда, щітко. Ти все це просто вигадуєш. Джиммі схопив щітку і пожбурив її подалі в куток ванної кімнати, та й побіг на, побіг на кухню снідати.
That's no way to treat me, shouted the toothbrush. I'm a magical toothbrush. I'll prove how important I am.
Зі мною так не можна, закричала щітка. Я чарівна зубна щітка, і я доведу, яка я важлива.
By this time, Jimmy was already sitting down next to his brothers in the kitchen. He took a sandwich and brought it to his mouth. But then the sandwich jumped out of Jimmy's hands and onto the plate of his, of his older brother.
Та Джиммі вже сидів разом зі своїми братами на кухні. Він узяв бутерброд і підніс його до рота. Аж раптом бутерброд вистрибнув із рук Джиммі просто в тарілку старшого брата.
Instead of the sandwich, Jimmy had bitten into his fingers hard.
Замість бутерброда Джиммі вчепився зубами у власні пальці. Щосили.
Ouch, it hurts, he yelled.
Ой, боляче, скрикнув він.
How does the sandwich belong? Oh, who does the sandwich belong to? The brother asked.
Чий це бутерброд? Запитав старший брат.
My sandwich ran away from me, answered Jimmy. It's mine.
Мій бутерброд утік від мене, відповів Джиммі. Це він.
Quite an imagination you have, uh, you have there, sweetie. How can a sandwich run away? His mother said.
Ти такий вигадник, любенький. Як же бутерброд міг утекти? Спитала мама.
I don't know how, but that's really what happened, said Jimmy.
Я не знаю, як, як, але він справді втік, мовив Джиммі.
Then Mom gave him a big plate full of salad. <clears throat> Here, perhaps you would like to eat a delicious, uh, delicious vegetable instead, she said.
Тоді мама дала йому повнісіньку тарілку салату. Ось, може, ти хочеш доброго овочевого салату замість того бутерброда, сказала вона.
Yummy, I love vegetable salad, said Jimmy, about to start eating. Suddenly the salad plate leaped up and settled down on the table near his middle brother.
Смакота, я люблю овочевий салат, мовив Джиммі, наміряючись наминати салат. Аж раптом тарілка відстрибнула і опустилася на стіл перед середульшим братом.
"Look," said the middle brother, "how did your plate get over here?"
Оце так, здивувався середульший брат. Як це твоя тарілка опинилася тут?
"You were right, honey. Your food is running away from you," said their astonished mom. "That's strange."
Ти говориш правду, серденько. Їжа втікає від тебе, сказала вражена мама. Дивина.
"Mom, I'm getting hungry already. What can, what can I eat?" said Jimmy.
Мамо, я вже зголоднів. Що можна з'їсти? Спитав Джиммі.
Mom thought for a moment. "How about your favorite carrot cake? I'll give you a big slice."
Мама на мить замислилася. Як, як щодо твого улюбленого морквяного пирога? Я дам тобі великий шматок.
"Oh yes, carrot cake. I love it so much," Jimmy shouted happily. "Thanks, Mom."
О так, морквяний пиріг. Як я його люблю, радісно вигукнув Джиммі. Дякую, мамо.
However, before Jimmy could take the cake, it began to float in the air. It flew into the living room and settled on the couch. Jimmy hopped off his chair and started chasing the piece of cake.
Однак не встиг Джиммі вхопити пирога, як той злетів у повітря. Він полинув до вітальні і опустився на канапу. Джиммі скочив зі свого стільця і погнався за шматком, за шматком пирога.
He jumped on the sofa, but the cake zoomed back to the table. Jimmy ran back to the table, and then the cake flew out of the house. Jimmy rushed after it.
Він застрибнув на канапу, але пиріг уже повертався на стіл. Джиммі побіг до столу, а пиріг взагалі вилетів з хати. Джиммі кинувся навздогін.
The cake looped around the house while Jimmy trailed behind it.
Пиріг кружляв навколо хати, а Джиммі хвостиком бігав за ним.
Another round, another, and another, and still Jimmy followed.
І ще одне коло, і ще, і ще, а Джиммі все не відставав.
Until he ran out of breath. Tried, uh, Jimmy sat down at the entrance of the house and started crying.
Врешті-решт він зовсім загекався. Геть утомлений, Джиммі сів біля дверей хатинки і заплакав.
At the same moment, two of his friends were passing by.
У цей час поруч саме проходили двоє його друзів.
"Hey, Jimmy," they greeted. "Why are you sitting here looking so sad? Come play with us."
Гей, Джиммі, загукали, загукали вони, чого ти тут сидиш такий сумний? Ходімо гратися з нами.
"Yes, I'd like that," Jimmy ran towards them. "You won't believe what happened to me today."
Так, залюбки, Джиммі побіг до них. Ви не повірите, що зі мною трапилося сьогодні.
But as he opened his mouth, the friends shouted, "Yikes, what a stink. We'll go play somewhere else while you go brush your teeth." With that, they ran away.
Але щойно він відкрив рота, друзі закричали: «Ох, оце сморід! Ми підемо пограємось десь в іншому місці, а ти поки що почисть зуби». І з цими словами вони побігли геть.
Bursting into tears yet again, Jimmy entered the house. He went to the bathroom and saw the magical toothbrush flying in the air, smiling kindly at him. "Hello, Jimmy. I've been waiting for you. Do you want to brush your teeth now?"
Знову зарюмсавши, Джиммі пішов до хати. Він попрямував до ванної і побачив, що чарівна зубна щітка літає в повітрі, привітно посміхаючись до нього. «Привіт, Джиммі, я чекала на тебе. Тепер ти хочеш почистити зуби?»
Jimmy started brushing his teeth from one side to the other, top and bottom, front and back. He brushed them until they became white and shiny.
Джиммі взявся чистити зуби вліво-вправо, вгору-вниз, вперед-назад. Вони чистили й чистили, аж допоки зубки не стали білими й блискучими. Чомусь вони не зрозуміло, хоча він має бути. <laughs> Щось проблема перекладу якась була.
Gazing proudly at his reflection in the mirror, Jimmy said, "Thank you, brush. It was even nice and pleasant to brush my teeth."
Гордовито дивлячись в дзеркало на своє відображення, Джиммі мовив: «Дякую тобі, щіточко. Це виявляється навіть приємно, мені сподобалось чистити зуби».
"You look great," said the brush. "By the way, my name is Leah. I'm always here to help."
«Ти чудово виглядаєш, – відповіла щітка. До речі, мене звати Лія. Як, е, я завжди рада тобі допомогти».
That's how Jimmy and Leah became good friends. Ever since that day, they've seen each other of twice a day to protect Jimmy's teeth and help them grow strong and healthy.
Так Джиммі та Лія стали добрими друзями. Відтепер вони зустрічаються двічі, двічі на день, щоб разом захищати зубки Джиммі, допомагати їм рости сильними й здоровими. Що ж, на сьогодні все. Сподіваюсь, вам книжечка сподобалась. І е, дітям теж буде вона і до вподоби, і матиме якийсь позитивний вплив на е, ваших дітей, якщо ця книжка буде прочитана дітям. І, е, як завжди, дякуємо за увагу. Е, пропонуємо підписатися на наш канал, слідкувати за нашими наступними відео, дивитись наші попередні відео. І е, в кінці ми прикріпимо лінки для того, щоб ви могли клікнути швидше і знайти якісь інші е, цікаві популярні відео на нашому каналі.
In the end, though, uh, there will be little windows that you can click on, and that will take you to other videos that we made and some stuff that you might like on our channel.
Цю, цю технічну частину зазвичай робить Олег, тому він якраз відповідає за ці віконечка і за лінки, за якими ви швидко можете знайти якісь інші відео. Ще раз дякуємо, підписуйтесь на наш канал і до наступних зустрічей. Бувайте!
Бувайте!